Вітаю всіх! Розклад, що потрібно відпустити сьогодні в дуже важливий день, 25 березня, повнолуння, день початку коридора затемнень, який продовжиться до 8 квітня 2024 року. Дуже важливий період, який буде потребувати від нас великих зусиль. Для того, щоб щось прийшло нове, потрібно відмовитися від того, що вас турбує, що вам не подобається, що вас затримує на вашому шляху. Перед вами чотири варіанти: перший, другий, третій, четвертий. Інтуїтивно настроюйтесь на енергії карт, вибирайте. І зараз подивимося. Розклад може бути не для всіх підійде, але ж для когось він дасть якусь відповідь. І так, перший варіант. Можливо, вам потрібно відмовитися від ваших стосунків, які завели в якийсь глухий куток, тобто або знайти якісь компроміси у вашому шлюбі, у ваших стосунках, і це, можливо, навіть не шлюб, це можливо бути і взагалі якась співпраця з кимось. Пошукайте відповіді на свої питання. Так, другий варіант, від чого відмовитись. Ну, тут, дивіться, йдуть такі енергії, які говорять, що у вас трохи йде розпорошеність вашої енергії, ви хочете сидіти зразу на обох стулах, можете не оцінювати інформацію дійсним таким чином, і дуже якихось багато ілюзій, багато якихось моментів, які не дозволяють зробити вам картину більш чіткою. Тобто потрібно відмовитись від ілюзій. Третій варіант, від чого відмовитися. Ну, тут, дивіться, йде дуже цікава така підказочка, яка говорить про те, що вам потрібно навчитися себе захищатися і відмовитись від такої пасивної вашої поведінки, навчитись трошки огризатися, тому що ви дуже толерантна людина, ви хочете дуже такою гнучкою бути, але іноді треба проявити свою настойчивість у якихось питаннях. І четвертий варіант, вам потрібно відмовитись від якихось конфліктів, від сварок, від якихось переживань, зв'язаних, можливо, з любов'ю, стосунками. Можливо, у вас йдуть якісь оформлення документів, можливо, якісь проблеми у органах виконавчої влади. Хтось, можливо, переживає за такі моменти. Ось такий маленький вам розклад. Він може бути не для всіх активний. Для замовлення індивідуально пишіть у директ.